За померлих треба служити або в той день, або скорше, а за здоровлено або день народження святкувати або в той день, або пізніше. Ну, ніхто наперед день народження не святкує, правильно? Бо тому що це стосується живих. Або в той день, або пізніше день народження. А за померлих там 40 день, рік, чи там ще щось. Або в той день, або скорше. Для померлих важніше скорше. Так що <clears throat> зараз будемо молитися за померлих, але ще перед тим хотілося б з вами відповісти на пару запитань, що ви тут понаписували. Понаписували, понаписували. Так. Поясніть, будь ласка, як то піст, середа, п'ятниця, а хліб і вода. Я казав вчора. Значить, що з їди хліб, а з пиття вода. Що не зрозуміло? Піст, хліб і вода. Більше нічого. Але це не треба то робити. Це можуть робити монахи, ще там хтось, ті, хто готується до цього, до якогось особливого духовного життя, екзорцисти. Вам то не треба. Обмеження від м'ясних страв і нормально. Так як ми сьогодні харчуємося, то знаєте, ми і так постити. Так, далі. Слава Ісусу Христу! Отче, чи можна зашкодити людині живій, якщо її замовлять службу Божу за упокій, як на 40 днів після смерті? Наша сусідка ненавидить мого чоловіка, завжди його звинувачує, а також його покійних батьків. А недавно видала нам таку інформацію, що замовляє за нього такі служби. Мені дуже-дуже неприємно це чути. Ще згадує завжди Бога, наприклад, що Господь Бог все бачить і його накаже, хоча та сусідка сама зачіпає мого чоловіка і не тільки його, знаходить собі кругом ворогів. Що мені робити? Дорогенька моя, дорогенька моя і всі, хто мене слухаєте. Оце служба Божа за померлих, але він ще живий і так далі. Якісь там ще чорні служби, там ще там щось. Знаєте, якби Бог слухав пастухів, то би всі худоба поздихала. Знаєте, якщо би Бог слухав всі ваші дурні молитви, ну, то не лишилося б ні одної людини.
Молитва – це не заказ, який ти посилаєш Богові. Молитва – це для тебе, яка міняє тебе. Ви кажете, ну а чекай, отець, та ж ми молимося за здоров'я того, ми молимося за того малого Кирилка, щоб його знайшли, бо він всі загубив. Слава Богу, знайшли його. Ну то як то, ми не за то сі молимо? Ні. Ви молитеся за то, щоб ви змінилися. Бо як я молюся за Кирилка, щоб його знайти, бо дитина слаба, десь пішла, пропала, загубилася. Я молюся, то я міняю себе, я стаю людяним. І Бог бачить, що через оцю ситуацію багато людей змінилися, стали людяними, бо вони молилися за нього. І Бог його раз і приводить. Не вашими молитвами, а силою Божою, а вашими молитвами ви міняєте себе. <clears throat> І коли ви молитеся за здоров'я, за померлих чи щось інше, ви думаєте, що якщо ви будете молити службу Божу за живу людину, як панахиду, що він вже вмер, то Бог такий: Боже, що я маю робити? Вони просять, аби цей вмер, а він ще живий. Ну добре, все, вмирай. Так ви собі представляєте? Що Бог не годен сі справити, бо така велика газдиня на землі сказала, що Бог має робити. Там того забери, життя тому дай. Ви думаєте, Бог вас не найме, що ви собі його наймили та й собі заказуєте. Тут мені, Господи, за здоров'я давай помоли, це во мені, а тут мені за померлих, а тут мені дитина добре сі вчила. Боже, ти чуєш, я тобі суд, я тобі вже гроші заплатив, тут 200 гривень дала, це погонорово, що? І Бог мусить робити, так? Ви так собі представляєте свого наймита, чи як? Молитви, все, що ви просите, молите, жертвуєте, це все для себе. <clears throat> Потім на страшнім суді Бог тобі порахує, скільки ти жертви зробив, скільки ти молитов змолив, скільки за кого ти молив, як ти молив. <clears throat> Для Бога важливо, все, що ми молимо, це все собі. Йой, та я за дітей молюся без кінця. Це все собі. І будуть такі молитви, за які Бог скаже, що це таке було? Ганю, що це? За дітей сі молити. За себе треба сі молити. За дітей треба піклуватися. І молитися, звичайно. Але Бог видить, що та твоя молитва. Ви розумієте? Бог бачить твої молитви, як ти сі молиш.
Мухи обганяє. Так не треба. Бог це теж бачить. Цілий тиждень молився, потім тако, тако, тако помахав руками. Все. Все пішло котові під хвіст. Моліться нормально. Не спішіть нікуди. Той, хто молиться, ніколи не запізнить. Бо тому що півгодини наперед, годину наперед почне готуватися до того, їхати, йти чи ще щось. Але не спішіть ніколи. Хто спішить, то людей смішить. Не знаєте такої приповідки? Ви думаєте, вона се звідки взяла? З життя. Тому як молитеся, моліться побожно і помалу. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. І коли, чому я кажу, говоріть короткі молитви? Бо довгі молитви ви мусите спішити, бо вам треба скоро скінчити. А коротка молитва, то не трошки перед Богом стидно, що така коротка молитва від такої побожної жінки, не? І тому треба трошки розтягнути, говорити помалу. І це правильно. Представте собі, хлопець і дівчина, і хлопець і приходить до неї і каже: слухай, у тебе такі файні очі, так тебе дуже люблю, так на тебе не можна дивитися, ти така мене найкраща у світі, так тебе люблю, так тебе то. Вона така стала, та помалу, алло, я хочу посмакувати. Сонце моє, чудесними оченятами, сонце моє, із чудесним серцем, я тішуся тобою. Зробіть свято собі й тому, хто це слухає. Не спішіть ніколи. І на молитві так само. Молитва має бути та, що радує небо і тішить землю. І все, що молите, запам'ятайте, все за себе. І як буде тра-та-та, тра-та-та, <laughs> потім станеш на страшнім суді. Вроді ціле життя молився. Бог скаже: слухайте, в тебе там у твоїм запасі 15 отченашів і 7 Богородиць Діво, а решту все нема. Тому моліться побожно. І не переживайте, що хтось з вас закаже службу Божу за померлих, і там Бог так буде, не буде знати, що робити, все. Я вас прошу. Пам'ятайте, Бог не вуйко. І якби Бог слухав пастухів, ті, що худобу пасуть, то вся худоба би повиздихала. Я пас коровку, я знаю, скільки раз своїй коровці казав дурниці, де лізеш і так далі. Так що не думайте, Бог не вуйко. Бог чує наші молитви і нам все зараховує. Нам. Наші молитви міняють нас. Змінивши себе, ми міняємо світ. Зрозуміли?
Слава Ісусу Христу! Отче, в мене є велика проблема з чоловіком інтимного характеру. Опа. І написали мені сюди. Він є алкоголіком. Ну, це не дуже інтимно, бо це всі бачать. І на основі постійних сварок і неприємного запаху від нього в мене немає бажання інтиму з ним. <laughs> Чи гріхом відмовляти йому в цьому, якщо він хоче. Бо в іншому випадку я мушу змушувати себе до цього. Вероніка. Ну, дивіться. Ні, це не Вероніка, це хтось другий. Аліна. Ну, дивіться. Людина створена на образ і подобу Боже, і вона є вільна, в неї має бути вільна воля. Заставляти себе ні до чого не треба. Якщо вам ці неприємні ці речі, йому треба це сказати: шановний, якщо не зміниш свою форму життя, то я про інтим зі мною можеш забути. Як би мені не було тяжко, по-перше, мене від тебе тошнить, розумієш? Від твого запаху раз, від твоєї бесіди два, і взагалі, як ти себе поводиш три. Не розбазарюйте свою молодість. Бо тут, знаєте, молоді такі, а що, не буду сьогодні з тобою спати, іди вступися, відвернулася, там, ще там щось. А молодість проходить. А потім 50 років, 60 років, вже би сі обнімали, цілували, а то вже не треба. А може і треба, але вже не виходить. Бо вже час пройшов, як то кажуть, поїзд поїхав. Не страчайте свій час, діти мої. Хвати бухати. Подивись на себе в дзеркало. Маєш радість, жінка молода, ти молодий. Жийте життя, проживайте його. На старість будеш бухати. Як вже нічого не зможеш, крім кілішка тримати в руках, то де пий вже, тобі вже все одно. І жінці, та й всі довкола. А поки молодий, ні. Тримай себе в формі і так далі. Цініть своє життя. Не розмінюйте його на дурощі, на мелочі, на алкоголь, на щось інше. Життя скороплинне. Не вспієш оглянутися, дивишся, а вже сивина. Дивишся, вже рівно стояти не можеш. А молодість пройшла. І потім на старість із-за завісті, що пропустив молодість, починаєш упрікати молодим, що вони не так живуть. От звідки воно береться. Ви молодість свою протратили. Тому всі, хто себе бачить молодим, жийте життя достойно. Не травіть себе всякими алкоголями, ще чимось іншим, балачками дурними. Жийте, старайтеся приносити один одному радість, щоб від вас люди посміхалися, а не плакали.
Так, Вероніка пише. Слава Ісусу Христу! Отче, ніяк не можу наважитися записати, а мучить кожного дня за день до смерті моя бабця гралася з дочкою 4 роки і сказала до неї, як буде сестричка, назвете Катруся. Бабуся була активна, і ми не знали, що на наступний день її не стане. Це була одні із останніх слів до нас. Я не знаю, як правильно вчинити, чи не буде гріхом назвати іншим іменем чоловіку і дочці не подобається. А я наскільки любила бабусю, що готова назвати будь-яким іменем. Я не знаю, як правильно вчинити, допоможіть, дякую. Люди перед смертю, їм Бог так привідкриває трохи двері. <clears throat> Знаєте, так як хата і двері відкриті, так і ти можеш в другу кімнату заглянути. Ті люди, які на смертній постелі або мають скоро померти, їм Бог перевідкриває. Вони багато чого бачать, але дуже мало можуть чого сказати. Якщо люди що скажуть, якісь послання, я думаю, що треба до них прислуховуватися. Я би не думав, я би назвав, як би там не було. Тим більше, якщо народиться дівчинка, по-любому назвати Катруся. Я би навіть не думав. Ну і все, без аргументів. Просто. Хочете слухати, хочете ні. Я би назвав, так як сказала. Я знаю, як дід мене назвав. Всі спорили, там тато каже такої, мама каже такої. Мама хотіла Любчика, тато хотів там Владзі чи Павла, чи кого вони там, ага, по дідові, та. Дід Проць каже, має назватися Василько, крапка, все. А діду Процю, Царство Небесне вам, ви чудесний чоловік, і дали мені дуже гарне ім'я, мені подобається. Дякую. І тому треба слухати. Далі. Який гарний, розумний священник. О, дякую. <laughs> Є в кого вчитися і правди питати. Ух ти. Отець Василь, живу далеко від України, знаю, <clears throat> правда у кожного своя. Я надто знаю свою правоту. Маю невдячну родину свого чоловіка. Вже скоро рік, як не можу справитися із своїми думками і вдень, і вночі. Обіда мене з'їсть. Стали погіршуватися, якби і хотіла вам розказати, чи можливо це так треба виговоритися. Чула, як ви за невдячність говорили, як до мене це відноситься. Прошу вас, дайте відповідь.
Ну, дайте відповідь. Маю невдячну родину свого чоловіка вже скоро рік, не можу справитися зі своїми думками вдень і вночі. Обіда мене з'їсть, стало погіршуватися і за цього відносини із чоловіком. Як би я хотіла вам розказати. Стали погіршуватися відносини із чоловіком. Що вам порадити? Змініть себе. Якщо ми не можемо змінити обставини, то треба змінити своє відношення до них. Своє відношення змінити до обставин. Є речі, які я можу змінити. Наприклад, помити підлогу. Я можу помити підлогу? Можу. Я беру і мию. Якщо на дворі паде дощ, а мені не подобається дощ, я можу його спинити? Ні. А що я можу зробити? Змінити своє відношення до дощу. Сказати, ну так, я не можу зараз гуляти, бо дощ паде, але дощик – це ж травичка росте, квіточки квітуть, зерно набирає сили, повноти, наливається, буде що їсти. Слава Богу. Тобто знайти аргумент, змінити своє відношення до тої ситуації, яку я не можу змінити. І тоді можна якось не зійти з розуму. <clears throat> Слава Ісусу Христу! Отче Василь, дякую. Всі мордую, нічого не візьму. Отче Василю, дякую Богу за те, що маю таку можливість ось так просто написати, задати священнику запитання, які нас турбують. Написати пожертву на службу Божу чи якось привітати. Прошу вас дати відповідь на декілька питань. Перше, ми ніби живемо християнським життям, але всі забобонні традиції ніяк не вдається викорінити, бо інколи мені здається, що це забобони, а мені кажуть, та то наші діди і прадіди так завжди робили. Не хочеться сперечатися, і, якщо чесно, не знаю, як відрізнити забобони від традицій нашого народу. У Велику П'ятницю перед Воскресінням збиралися хлопці і дівчата ввечері неподалік церкви і палили дуже великий вогонь. Можливо, це коли це чули колись про таке. І якщо так, <clears throat> дайте, будь ласка, відповідь, для чого це? <clears throat> У Велику П'ятницю перед Воскресінням, я не знаю, що це таке було. Я знаю, що на Івана, на Купала, то палили вогонь, так, а на п'ятницю не знаю. За це не знаю.
Так, якщо їдеш у дорогу і зібрався, якусь річ вдома забула, чи можна повертатися, щоб забрати, бо кажуть, що не можна, а я у це не вірю. Чому не можна, якщо мене по всіх дорогах супроводжує Ісус, то що буде, якщо я повернуся, візьму те, що забула? Ой. Знаєте, я, в принципі, можу вам на всі питання відповісти, але ж я не знаю, чи вам це буде корисно. <laughs> Дивіться, оце не можна всі вертати, бо що забув. Це придумала людина лінива. Знаєте, пішов, значить, вже відійшли з хати, вийшли, пішли вже на вулицю, вже сіли на фіру, вже їдуть, знаєш, все, їдуть до міста. І потім вже доїхали до церкви, перехрестилися, перед церкву минули, та й каже, слухай, я забув вдома капелюх, чи там ще там щось, так? Як я буду це? І тато каже, ні-ні-ні, то вертатися не можна, бо то недобре. Ну, йому треба було якось аргументувати, там, да, бо малий забув там якісь капці чи капелюх, чи щось там забув вдома. Не буде сі вертати назад. Каже, ти знаєш, вертатися недобре, бо не пощастить. Ну, придумали там якесь таке прийомчик. Люди були, ну, скажу так, не дуже грамотні, не мали інтернету. І це все тягнеться звідти, іменно в такій формі, та? Щоб якось виглядати мудро, щоб виглядати поважно. Це все таке, це все пусте. Як відрізнити звичаї від забобонів? Що одно, що друге. Що одно, що друге. Просто ви скажете зараз, та як, отець, є звичаї, ми ходили колядувати. Це не звичай, це традиція. А звичай – це плюнути через ліве плече, як кіт дорогу перейде. Це не забобони, це звичаї, бо ми так робимо. А забобони – це вчення, використовуючи людську тупість, описуючи якісь там певні надприродні явища. Або не надприродні, або природні. Це дивіться на то, як на пережитки часів відсутності освіти. Ну так. Так. Отче, чи можна прослуховувати зранку вашу онлайн-трансляцію літургії по Ютубу, а потім прийти у свою церкву на завершення служби Божої і прийняти святе причастя через певні обставини? А, я поняв. Тобто ти службу Божу послухав, прийшов до себе, а то вже Отче наш. <clears throat> І ти йдеш зразу до причастя, бо тому що ти слухав, ти з Колодієм разом молився. Розумієте? Для вас це буде дуже добре. Але не забувайте, що свою поведінку ми можемо робити згіршення для інших людей. Не всі знають, що ти Колодія дивишся. І ти не будеш всім казати, я по Ютубі дивився, я подивився в Ютубі, виділи всі, я йду до причастя. Враховуйте тих людей, які навколо вас. Ідіть до церкви, відбудьте службу Божу, а потім собі включите в записі разом зі мною службу Божу. Побудете з Богом, послухайте науку. А як ні, то спочатку послухайте, але так, щоб ви встигли ще до церкви. А так от половину слухав по Ютубі, а наполовину прийшов, запричащався. Так можна, але не забувайте, що ви іншим людям можете давати згіршення. Ви ж не будете всім пояснювати механізм. Отець вчить не робити того, і люди не будуть осуджувати. На мою думку, старші люди можуть приймати святі тайни без фарби на вустах. Наш священник не причащає жінку, якщо не покрита голова і намальована. Ну, ваш священник дуже мудрий чоловік і відважний. Я так не можу. Для мене, знаєте, причастя важніше, як помада. Для мене причастя важніше, як хустка. Для мене причастя важніше все, що ви можете придумати в своєму житті. Тому що, якщо я їй не дам причастя через хустку, через помаду, через поганий вигляд, через те, що вона не виспана, чи через те, що вона мені просто не сподобалася, я стану перепоною для того, щоб Ісус прийшов до цього грішника, дати йому завдаток життя вічного. Я не готовий бути перепоною. Я ліпше дам, най Бог за мною розбирається, але то, хто би не прийде, намальована, підмальована, яка-небудь, я дам їй причастя. А Бог най мене питає, чи я такий нездалий.
А людині причастя дам. Наталя пише, запитання. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Скажіть, будь ласка, чи можна вагітному ходити на похорон і на цвинтар, бо старі люди кажуть, що не можна. Почекайте, поки старі повмирають, і буде можна. Ну як не можна? Старі люди кажуть, старість – це не рівно мудрість. Старість може бути деменція, старість може бути неграмотність. Ну чому ні? Ну чому ні? Старість – це не означає професор, розумієш, теологічних наук. Ні. Не завжди. Старість – це досвід. Старших треба поважати, цінити, тому що вони де в чому вже обмежені. Їх треба шанувати і поважати. А ідеалізувати не треба. Старші люди кажуть. Якби ви слухали, що старші люди кажуть, багато би було би все краще. А то біда, що ви слухати не хочете то, що вони мудре кажуть. А дурне то так. Вагітна жінка – це Богом благословенна особа, яку Бог поблагословив на продовження життя. І та дитина, яка народиться, вона має жити в цьому світі. Вона має знати, де цвинтар, де магазин, де церква, де школа. Вона має знати все. І тому не є проблема ходити на цвинтар. Цвинтар – це не є щось мінусове. Цвинтар – це місце почитання наших померлих. Дитина має бути всюди. І на похорон дитину водити. Чим меншу, тим ліпше. Вона простіше то все переживе. А то я знаю таких, знаєте, що йой, на похорон дитину не беріть, бо там плачі, там то, там нашу дитині того, нашу дитину травмувати. Не ведіть. Потім вона прийде, коли вже буде років 10, 12, 14, 15, і перший раз побачить, ви побачите, яка в неї буде травма у 15 років і травма у 5 років. Дитина подивиться, вона не розуміє, всі плачуть, потім всі спитає, а чому всі плакали? Та бо бабка вмерла, все, бабки вже більше не буде. Як умерла? Ну, вмерла і все, бабки нема. Ти що, я теж умру? Ні, ти ще мала, ти ще не вмреш. І так от ми вчимося. І травма буде мінімальна, а якщо вона чим пізніше, тим гірше. Отче, чи є толерантним, коли парафіянин хоче запросити на свою парафію на реколекції іншого доброго священника?
На реколекції іншого доброго священника. Ну, та чого не є толерантним? Толерантним, але я думаю, що як мінімум деконові треба дати знати. Ну, владики, я думаю, що не морочте голову владиці за таких речей.
Священникові сказати.
Ага.
Каже, священникові це сказати, а потім владика.
Я думаю, що це священник пише.
Ні, то не священник пише, парафіянин пише.
А, парафіянин. Я не думаю, що парафіянин може запросити священника на реколекції. Тільки священник може священника запросити. Ви можете підійти до свого священника і сказати: отче, ми би хотіли запросити того отця на реколекції. І отець може просити, як ви ж не можете просити. Я просто подумав, що це священник. Я зрозумів. Так що дякую вам щиро за ваші запитання.